Мікс спортивних флісочок, перший плюс другий сорт, вага мішка 10 кг, ціна 1350 гривень, акційна. Перша флісочка в нас попадається ось така, повністю на замочку, жіноча, розмір емочка. Далі флісочка Тедік, мій улюблений тип флісок. Вона також, можна сказати, спортивна, розмір L, хороший розмір, велика. Далі біленька жіноча, замочок тільки до половини, як бачимо. Розмір 46. Наступна жіноча бордова. Ну, де тут замочок? Ага, змійка вилетіла. Треба просто змінити бігунець. Але сама фліска в пречудовому стані. Далі чоловіча, ось така синенька. Також гарний великий розмір. Наступна брендова кемпа. Ось така. Жіноча також розходиться замочок, трошки затиснути і буде супер. Але стан самої фліски класний. Далі жіноча, ось така, повністю на замку, розмір елічка. Далі ще один у нас буде тедік, ось такий бежевий. Класно також, тепленька, розмір L. Наступна флісове худі, ось таке з принтом, з великою однією кишенькою. Розмір у нас емочка. Далі спортивна моделька флісочки. Ось така чоловіча. Розмір емочка. Далі сама звичайна ось така флісова безрукавка. Дуже гарний великий розмір. Розмір у нас тут не пише, ну це десь таких гарних 2XL. Далі спортивна моделька з капюшоном. Пімки, до речі, це гарний бренд. Далі шоколадна моделька Тедік на гудзичках, меншенький розмір, XS. Далі біленька. Біленька ось така Теді. Жіноча пудрово-рожева. Ой, яка вона класна. Взагалі гарненька. Тут якісь порохи, це випрати можна. Так якби хтось тісто в ній місив. Далі. Ось така Джек Вульський, дуже гарненька, з лапкою. Ще одна Тедік з високим таким комірцем. Одна робоча кишенька. Жіноча безрукавочка флісова, маленький розмір. Далі. Ось така синя чоловіча. Сорочка, вона не флісова і не байкова, вона саме звичайна класна сорочка, осінньо-весняна. І останній ось такий бежевий тедік у великому розмірі. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 1350 гривень за цілий лот, собівартість 50 гривень орієнтовно одній флісці.